Привіт! Сьогодні я проведу вас медитацію усвідомлення своєї внутрішньої сили, привабливості для протилежної статі, позитивного настрою, натхнення, здатністю до творчості та піднесених стосунків. Практика цієї медитації протягом 30 днів допоможе вам позбавитися творчих блоків, емоційної нестабільності та відключення від вашої енергії, відкривши шлях до вашої творчості, задоволення та потоку. Ви почуватиметеся радісними, спонтанними та відкритими. Прийміть зручне положення на підлозі, схрестивши ноги. Можете підкласти щільну подушку або складений у декілька разів плед, щоб створити піднесеність. Долоні опустіть на коліна, спину тримайте рівно, вільно, без зайвого напруження. Якщо спину тримати рівно складно, знайдіть опору для спини. Заплющте очі та розслабтесь. Зробіть глибокий вдих і тривалий видих. І ще раз вдих і видих. Нехай думки течуть легко і повільно. Відчуйте, як розслабляється ваше тіло, і як приємна тепла хвиля ніжно огортає вас. Ви абсолютно спокійні. Ваше дихання сповільняється. Дихайте глибоко, рівно, спокійно. З кожним видихом во все більше і більше заспокоїться серце. Воно б'ється ритмічно і спокійно. Приємне відчуття спокою захопило увесь ваш організм. Хвиля розслаблення охопила вас від кінчиків ніг до маківки. З кожною новою хвилею розслаблення стає дедалі глибшим і глибшим.
Розслабляється шия, обличчя, руки. Ваше тіло повністю розслаблене. Ви дихаєте рівно, спокійно і глибоко. Уявіть собі, що ви перебуваєте на березі моря. Його шум не можна сплутати ні з чим. Ви відчуваєте легкий бриз, ви чуєте шум прибою і солодкуватий присмак на устах. Безкрайне море дихає ніжністю і спокоєм. Хвилі плавно омивають пісок, ласкаво торкаються ваших ступенів. Легкий, теплий бриз ковзає вздовж рук і ніг, огортаючи ніжним оксамитом і спокоєм все ваше тіло. Цей повітряний поцілунок приємний і добрий. Вас наповнює солодке відчуття відпочинку, розслабленості та спокою. Легкий вітерець і сонячні промені вплітаються у ваше волосся і забирають усі думки геть. Спокій і розслаблення. Спокій і розслаблення. Відчуйте, як хвилі торкаються ваших ступень, як вони обливають ваші ноги, все вище і вище торкаючись колін. І ви йдете далі. Ви йдете назустріч морю. Ви відчуваєте, як вода підтримує вас. Довіртесь їй. Звільніться від ваших страхів і сумнівів.
Уявіть, як потоки проходять крізь ваше тіло, крізь кожну частинку вашого організму. Хвилі забирають усі тривоги, усі сумніви, хвороби і наповнюють ваше тіло здоров'ям і силою. Кожна хвиля несе спокій, силу і впевненість у собі. Кожна хвиля заряджає вас своєю енергією. Усі печалі, переживання, усе розчиняється. Стан спокою розвивається навколо вас. Ваші думки уповільнюють свій біг. Ви наче ширяєте в морі спокою. Океан спокою навколо вас. І ви забираєте його енергію і силу. Його мудрість, чистота проникає всередину вашого тіла, оздоровлюючи його і наповнюючи цілющою енергією. Ви відчуваєте ніжність і силу моря. Нескінченне прекрасне, що тягнеться до самого горизонту, воно зливається з небом. Золотисто-помаранчевий колір небосхилу передає енергію сонця. Вогняна куля, оповита промінями, наближається до кромки води. Сонце повільно опускається все нижче і нижче до моря. І в міру наближення до води забарвлює його сліпучим вогняно-помаранчевим кольором. Сонце опускається ще нижче і починає поступово розчинятися в морі, передаючи йому всі свої фарби, радісне тепло і саме себе. І ось же ледь видиме світло догорає десь у глибині, ледве забарвлюючи воду апельсиновим кольором.
Ви відчуваєте солоний запах вітру і величезне щастя, відчуття причетності до цього дива. Ви наче злилися воєдино з морем, з сонцем, з усім світом. Енергія радості, гармонії та здоров'я переповнює все ваше тіло, кожну вашу клітинку, кожен атом. Кришталева чиста енергія вдячності і любові розтикається по всьому організму, по внутрішніх органах, по хребту. Відчуйте неосяжну енергію океану, його безмежну силу, його цілющу міць. Подібно до того, як кожна крапля володіє усіма якостями і властивостями океану, так і ви володієте божественними якостями, являючись частинкою Бога. Значить, ви можете творити і створювати ваше життя таким, яким би ви хотіли його бачити. Відчуваючи безмежну любов і силу природи, пам'ятайте, що ви духовна частка, яка складається з вічності, щастя і абсолютної істини. Почуття вдячності наповнює усе ваше єство. Подякуйте Творцеві за всі блага, що Він дає. Подякуйте за кожну мить, за кожну хвилинку. У вашому розпорядженні найдорогоцінніший дар. Ви самі і ваше життя. Подякуйте Богові за кожен світанок і захід сонця, який ви зустрічали, за обійми і посмішки близьких людей, за тепло і затишок вашого будинку, за можливість робити подарунки. Подякуйте за зміни в житті, за можливість мріяти і прямувати за своєю мрією.
На рахунок 5 ви повернетеся у свою кімнату. Повернетеся з відчуттям легкості, радості та вдячності. 1. Ваше серце наповнене щастям і радістю. 2. Ви відчуваєте єднання з природою і цілим світом. 3. Ви завжди перебуваєте під заступництвом і захистом Бога. 4. У всьому тілі вмикнулися процеси оздоровлення і омоложення. 5. Дякую тобі, Всевишній, за все прекрасне, що в мене є. А тепер потрохи повертайтесь, потягніться, розімніть руки, ноги, поворушіть всім тілом і йдіть жити своє найкраще життя.